Торгуєте продукцію власного виробництва і не хочете застосовувати Р Р О, а це можливо? Обов'язково додивіться відео до кінця, і якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Каса та Р Р О» з Іриною Губіною та командою семінар крапка ком. Багато підприємств, звертаючись до закону про Р Р О, знаходять пільгу, яка дозволяє їм працювати без Р Р О П Р Р О. І попри те, що в нас зараз дуже великий, дуже значний технічний прогрес, який дозволяє без проблем фіскалізувати операції, все одно пільга, яка стосується реалізації продукції власного виробництва за готівку в касі, як е, запобіжник, як альтернативний варіант невикористання Р Р О, все одно виглядає доволі привабливо. Отже, давайте з вами розберемося, як використовувати цю пільгу без проблем, щоб не наразитися на небезпеку, і які форми розрахунків використовувати категорично не можна, тому що вони потягнуть за собою саме застосування Р Р О. Почнемо із самої пільги. Як ми бачимо, вона є прямою пільгою, пільгою прямої дії закону про Р Р О. Отже, має в наявності розрахункову операцію, є клієнт, який розраховується готівковими коштами, але в такому разі ми не використовуємо Р Р О. Кого стосується ця пільга? Вона стосується підприємств, установ, організацій усіх форм власності, окрім підприємств торгівлі та громадського харчування, у випадку, якщо вони здійснюють торгівлю продукцією власного виробництва. Зверніть, будь ласка, увагу, що ризиковані групи товарів, до яких ми звикли, які потрапляють зазвичай в таку категорію, це технічно складні побутові, які підлягають гарантійному ремонту, лікарські засоби, вироби медичного призначення, ювелірка, на них не розповсюджується ця пільга апріорі. Отже, якщо я, як продавець, торгую продукцією власного виробництва, я можу це робити шляхом проведення розрахунків у касі підприємства, оформлювати щодо такої готівки прибуткові, видаткові касові ордери або підписувати відповідні квитанції, і в такому випадку застосування Р Р О мені не світить. Виходячи із цієї пільги, є кілька ключових моментів, на яких я би хотіла зосередитися. І перший момент – це те, що відноситься до продукції власного виробництва. На жаль, закон про Р Р О не дає такого визначення, отже, відповідь на це запитання доводиться всім шукати самостійно. Не згадуються ані кведи, які мають бути у підприємства, ані спосіб виробництва. Натомість у ЗІРі є роз'яснення, де податкова, окрім іншого, згадує, що під продукцію власного виробництва слід розуміти продукцію, яка виробляється та реалізується самим підприємством в єдиному технологічному процесі із використанням власної або найманої робочої сили.
Ну і, відповідно, постає питання, чи дійсно ця пільга в такому контексті і в такому визначенні продукції власного виробництва буде стосуватися а, тільки виробничих підприємств, чи можливо використовувати цю пільгу, наприклад, підприємствам сільськогосподарським, які під власною продукцією розуміють продукцію, яка вирощена, відгодована. Ну, відразу хочу сказати, що заборон в законі про РРО немає, як, власне, і визначення продукції власного виробництва. Тому, з огляду на ті роз'яснення, які є в ЗІРі, податківці не проти того, щоб сільгосппідприємства, які мають продукцію, яка власно вирощена, відгодована, також могли користуватися цією пільгою. Ще один аспект, який є дуже важливим при її використанні, це питання каси підприємства. Адже для того, щоб не використовувати РРО, ми маємо проводити розрахунки саме в касі підприємства. І ось тут нас також чекає така, ну, доволі е, значна цікавинка. Що таке каса підприємства? Знаходимо відповідні визначення у профільному положенні сто сорок вісім, яке зазначає, що каса – це є приміщення або місце, де здійснюються готівкові розрахунки, де видаються касові документи. Ну, за великим рахунком це підходить. Але зверніть, будь ласка, увагу, що згідно з положенням сто сорок вісім у нас дуже цікава структура е, присутня, да, і побудова касових операцій у прив'язці до відокремленого підрозділу. Отже, що таке каса підприємства і що таке каса відокремленого підрозділу? Адже під відокремленими підрозділами, згідно з положенням сто сорок вісім, ми розуміємо, окрім іншого, і структурні підрозділи стаціонарні або пересувні, де реалізуються товари, надаються послуги та здійснюються розрахункові операції. Тобто навіть якщо ви будете торгувати продукцію власного виробництва, ну, припустимо, роблячи це через автівку, поставивши там її, завантаживши її в автівку і проїжджаючи по безпосередньо клієнтам, які хочуть отримати цю продукцію на автівки, автівка в даному випадку буде також для вас відокремленим підрозділом. Або уявімо собі іншу ситуацію, що в нас є виробниче підприємство, в якому є магазин, і, власне, в цьому магазині здійснюється торгівля продукцією власного виробництва. Отже, постає питання: автівка, магазин або щось інше на кшталт цього. Чи буде це е, входити в поняття каса підприємства, якщо такі підрозділи, які дійсно відповідають поняттю структурного підрозділу згідно з положенням сто сорок вісім, приймати готівку від покупців? Знову ж таки, маємо проблему, щодо якої немає жодного визначення в законі про РРО, Але аналізуючи роз'яснення податківців, знову ж таки у ЗІРі доходимо також до висновку, що податкова не проти ситуації, коли готівка приймається не безпосередньо в касі підприємства, а приймається у касі відокремленого підрозділу. Також зверніть, будь ласка, увагу, що надаючи індивідуальні податкові консультації про такий розподіл, чи є каси відокремленого підрозділу, чи немає, коли в одній будівлі знаходиться і магазин, і, ну, припустимо, виробництво. Податківці схильні коментувати цю ситуацію таким чином, що у випадку, наприклад, коли торговельний зал, магазин знаходиться в одній будівлі із бухгалтерією і адміністрацією, в даному випадку не йдеться про касу відокремленого підрозділу. Ну, звісно, із цим можна поспорити, але в нашому контексті це не є дуже важливим. Набагато головніше є розуміння того, що у випадку, коли у вас дійсно присутній відокремлений підрозділ і саме в ньому здійснюється торгівля продукцією власного виробництва, питання, чи відповідає цей торговельний підрозділ, цей магазин або місце, де здійснюється торгівля, поняттю каси підприємства, відповідь на це запитання, ну, скоріше за все, варто підтверджувати індивідуальною податковою консультацією, тому що попри лояльні роз'яснення, які мають місце у мережі, де податківці не проти надати підприємствам можливість приймати готівку відокремленими підрозділами, які торгують продукцією власного виробництва, тим не менш ми розуміємо, що таке загальне усвідомлення може змінитися, і тому, якщо ви хочете себе підстрахувати, будь ласка, ставте конкретні питання податківцям і отримайте конкретні консультації, щоб ваше місце, де ви будете приймати готівку, дійсно було трактовано як каса підприємства. Підписуйтесь на YouTube канал 7eminar крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну а ми з вами продовжуємо. І наступне питання, яке я б хотіла прокоментувати, дуже часто вони зустрічаються на практиці, їм цікавляться ФОПи. В них також може бути продукція власного виробництва, адже займатися виробництвом не заборонено ані ФОПам на загальній системі, ані єдиноподатникам. І отже, чи мають вони можливість здійснювати торгівлю продукцією власного виробництва і чи можна в такому випадку не використовувати РРО? На жаль, в даному випадку відповідь дуже банальна і вона вписується в визначення закону. Податківці скрізь, коментуючи такі ситуації, зазначають одне.
Фізичні особи-підприємці, вони не ведуть касу. В даному випадку приклад із коментарями, які стосуються ФОПа на загальній системі, а оскільки вони не ведуть каси, вони не можуть оформлювати відповідні касові документи. Ну і загалом, саме пільга, якщо ми ретельно і уважно будемо її читати, вона стосується саме підприємств. Отже, на жаль, ФОПи на будь-якій системі оподаткування не зможуть користуватися цією пільгою, навіть якщо вони продають виключно продукцію власного виробництва. І найцікавіше. А, до речі, використання готівки при продукції власного виробництва, ну, погодьтеся, це не тільки вчорашній, це, напевно, позавчорашній день, тому що в нашому житті, в повсякденному, все більше і більше споживачів хочуть розраховуватися безготівково за допомогою карток або електронних платіжних засобів. Отже, два питання, які може поставити перед собою підприємство, яке хоче торгувати продукцією власного виробництва без РРО. Чи зобов'язано воно забезпечувати можливість здійснення безготівкових розрахунків, адже надання права покупцю здійснювати безготівкові розрахунки – це право, яке закріплено на рівні закону про захист прав споживачів. А що з цього приводу каже податкова? Податкова чомусь дуже легко трансформує питання продукції власного виробництва у продукцію, яка власноручно вирощена або відгодована, і згадує про те, що торгівці, які торгують саме такою продукцією, мають зобов'язання використовувати платіжні термінали, а отже забезпечувати можливість безготівкових розрахунків, починаючи з першого першого двадцять шостого року. А ось у випадку, коли крім товарів власноручно вирощеної або відгодованої продукції є і інший асортимент, просто без зайвих пояснень зазначає, що такі торгівці зобов'язані забезпечувати можливість безготівкових розрахунків. Отже, якщо моя продукція власного виробництва не відноситься до власноручно вирощеної або відгодованої, то чи маю я застосовувати термінал? Ну, виходячи із пояснень податківців, саме так. Тому що послаблення до двадцять шостого року стосується тих торгівців, які мають власноручно вирощену або відгодовану продукцію. Ми розуміємо, що це такий натяк на сільгосптоваровиробництво. Отже, якщо йдеться про якесь виробниче підприємство, в даному випадку термінали обов'язково. І далі найцікавіше. На запитання, а що ж мені робити, якщо в мене є ті покупці, які хочуть розраховуватися безготівково, і взагалі я повинна забезпечити таку можливість для них, якщо я дійсно приймаю а, картки або використовую термінал, або приймаю електронні платіжні засоби, чи повинна я застосовувати РРО, ПРРО?
Також маємо ну, таку невтішну відповідь, де вони зазначають, що застосування РРО ПРРО залежить не від форми розрахунків, а від способу їх здійснення. Тому при прийманні оплати за продукцію власного виробництва саме у безготівковий спосіб, реалізуючи вимоги закону про захист прав споживачів, такий виробник продукції зобов'язаний застосовувати РРО ПРРО. Отже, коло замикається і пільга втрачається. Врахуйте, будь ласка, це при побудові розрахунків із своїми споживачами. Закон про РРО дає нам пряму пільгу, коли ми можемо торгувати продукцією власного виробництва, не використовуючи РРО. Але для цього треба дотримуватися наступних правил. По-перше, бути виробником власної продукції. По-друге, треба здійснювати розрахунки саме в касі підприємства і оформлювати прибуткові видаткові касові ордері. І також не можна використовувати платіжні термінали, адже їх використання, як саме і приймання електронних платіжних засобів, потягне за собою необхідність використання РРО. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк і поділіться з колегами. І, звісно, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar ком, якщо ще не підписані. До речі, на нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати абсолютно безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми. Виходять курси, онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин.
Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.